А наступною цікавинкою ZBrush буде навігація. Спочатку я зроблю декілька штрихів для того, щоб краще орієнтуватися в просторі, і поекспериментую з першим інструментом, а саме головою, яку ми бачимо в правому верхньому куті. Клікаю, тисну на пензлик і переміщу його по планшету вліво чи вправо. Вверх, низ. Дуже-дуже просто, ви бачите, що в нас змінюється кут. Але це не все. Далі ми можемо і повинні розібрати інші методи навігації, такі як панорамування, наближення, віддалення чи обертання камери навколо моделі. Для цього ми можемо використовувати ось ці іконочки. Наприклад, якщо ми клікнемо та затиснемо наш клік на цій іконці з рукою та написом Move, ми будемо переміщувати камеру вздовж моделі, так скажемо, панорамувати. Далі в нас є наближення та віддалення, кнопочка Zoom три D. Ми клікаємо, далі, не відпускаючи пресингу на цю кнопочку, будемо переміщувати пензлик по планшету від себе та на себе. Ну і для того, щоб обертати камеру навколо моделі, ми клікнемо на кнопочку Rotate і будемо переміщувати пензлик, не зменшуючи тиску на планшет по ньому. Також в процесі переміщення пензлику по планшету ми можемо затиснути Shift та отримати прив'язку. Але ж для більш професіональної роботи я одразу рекомендую вам вимкнути налаштування перспективи, точніше її відображення, натиснувши на іконку Perspective чи просто натиснувши гарячу клавішу P. Таким чином ми будемо більш точно бачити прив'язку під кутом в дев'яносто градусів, і це буде більш зручно при подальшій роботі. Знов переміщую вправо чи вліво, затискаю Shift і дивлюся на нашу модель з фронту. Далі є і інші методи для роботи з навігацією. Наприклад, ми можемо скористатися швидким меню. Для цього ми затискаємо пробіл і бачимо достатньо функціональний інструмент для роботи з кольором, різними пензликами, формами мазочків, матеріалами та шейдерами, інтенсивністю, розміром пензлика. Багато чого тут є, і далі ви поступово з цим розберетеся та будете використовувати, скоріш за все. Але для роботи з навігацією нам потрібні тут всього три кнопочки. Це Rotation, далі Move і Zoom три D. Використовуючи Rotate, ми можемо також клікнути і, не відпускаючи кліка чи пресингу на цю кнопочку, переміщувати пензлик по планшету.
Також ви тримаєте затиснутим ваш пробіл на клавіатурі. Якщо я рухаю, то одночасно з рухом я можу також затиснути Shift і отримую ту ж саму прив'язку. Далі переміщую в інший бік, затискаю Shift і отримую прив'язку під іншим кутом дев'яносто градусів. Дуже просто. Якщо мені треба трошки переміщуватися вздовж моделі, я можу затиснути пробіл, далі клікнути та затиснути пензлик на кнопочки Move. Після чого також буду переміщувати чи займатися панорамуванням біля моєї моделі. Дуже зручно. А для того, щоб наближатися чи віддалятися, ми можемо використовувати Zoom три D. Також клік і переміщуємо пензлик, не відпускаючи пресингу, на цю іконку від себе та до себе по планшету. Дуже зручно та швидко. Але далі, скоріш за все, ви будете використовувати більш професійні, скажімо так, та звичні для більшості скульпторів прийоми. А саме, для того, щоб швидко налаштувати кут, під яким ми дивимося на модель, ми можемо просто клікнути в порожньому просторі, далі, не відпускаючи пресінгу на якусь ділянку порожню, ми можемо переміщувати пензлик по планшету. Таким чином в нас буде виходити обертання. Якщо ми будемо затискати Shift, то отримуємо також прив'язку. Ще раз. Клік в порожньому просторі, тиснемо та переміщуємо, якби малюючи по планшету. Далі ми можемо легко панорамувати. Для цього я затискаю Alt, клікаю в порожньому просторі і, не відпускаючи ні Alt, ні пресингу на планшет, переміщую пензлик по ньому. Таким чином я можу дивитися на модель трошки збоку чи переміщувати її в робочому просторі. Точніше, ми переміщуємо не саму модель, а наше положення та позицію біля неї. Далі в нас залишається наближення та віддалення, тобто зумування. Ми можемо затиснути Alt, клікнути та трошки надавити на наш планшет пензликом і, відпустивши Alt, переміщувати пензлик по планшету від себе до себе. Це, мабуть, трошки складнувато, тому я повторю. І так, затискаю Alt, клікаю в порожньому просторі, тисну на пензлик, не відпускаючи тиску на пензлик, відпускаю Alt. Після чого переміщую пензлик від себе та до себе, якби малюючи по ньому. Це, мабуть, найскладніша техніка.
Але ж ви можете також наближатися чи віддалятися, використовуючи Ctrl та правий клік, налаштований на вашому пензлику чи з використанням мишки. Але краще за все використовувати саме пензлик та ліпити, використовуючи пензлик. Так ось, ми можемо затиснути Ctrl, далі тримати пензлик трошки над планшетом, можливо в декількох міліметрах, і затиснути правий клік на вашому пензлику. Після чого, не відпускаючи контрола і не торкаючись планшету, ми переміщуємо пензлик від себе та до себе, наближаючись чи віддаляючись від нашої моделі. Спробуйте трошки потренуватися як з кнопками, так і з швидким меню, так і, найголовніше, з звичайними кліками в порожньому просторі з використанням альта, контрола та налаштованих кнопочок на вашому планшеті і на вашому пензлику. Мабуть, тут треба також трошки зупинитися та потренуватися.